Дай Боже всім здоров'я, що сьогодні буду починати бульбориття. Перші кроки до мільйонера. <laughs> Ну, може і не смішно, всяке буває. Подивимося. Говорять, що чув, що цього року бульба гірша, ніж того року. Ну, подивимося, я ще це 5 сотих скосив. Ну, я більше скосив, але передають там пізніше дощі. Так що отут раз, два, раз, два, три, чотири, шість, сім рядків. Ну, та їх так, щоб встигнути їх ну, викопати та й забрати, бо таке. А там вже погода дозволяє, супер, вже прохладно, можна працювати супер, мухи не будуть морочити голову. Ну, якщо як ідеальні дні для копання картоплі. Не знаю, чи не буде сваритися пан водій, пан тракторист, я би хотів зняти. Ну, може, не його трактор як буде, а просто як викопується бульба для історії. Так що так, всім вітання. Бувайте. Як бачите, ну, земля була посуха і земля от грудками йде, але нічого, копається менш-більш нормально. Бульбою дуже задоволений. Результат хороший, бо цю землю я перший рік лишень розкопав, бачите, які брили випадають. Треба було, може, дочекатися доща, але погода дозволяла. Я думав, починати все рівно вже потрібно. Так що так, дивимося, який результат. Результат хороший.
Картопля, як ви бачите, попадається різного калібру, але досить багато. Ну, є і мала, велика, і середня. Основне, що того року в мене було, вона дуже побита дротяником, але я перед того року пройшовся раундапом і дротяник пропав. Так що треба старатися вложуватися, і все буде гаразд.
Так, ці 6 рядків, там ще два. Ну, як вам сказати, бо бачите, тут, мені здається, навіть бульба ще має бути більша, бо гічка якась грубша. Ну, я думаю, цікаво було мені, яка тут буде бульба, бачите, тут гічка набагато менше. Щось я так думаю, що там бульба буде краще. Ну, як то кажеться, поживемо, побачимо. Там більше і гною давав, тут менше всіх добрив було, але результат дуже класний. Так що так, вітаю себе з хорошим урожаєм. Потім, як повожу, то вже знімлю цей. Знімлю, скільки навозив.